Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Кажуть, що найважчий бій – це двобій з самим собою. Виклик, коли відвага сильніша за смерть, а боротьба за життя триватиме до останнього подиху. Відлуння часів. Автор Давидкін Микола. Читає автор. Кайл швидко рухався темним коридором, прямуючи до збройової кімнати зорельота. Тьмяне світло поодиноких смолоскипів, що реплікою старовини завмерло на холодних стінах, заледве освічували шлях мерехтінням відпрацьованих ламп. Чоловік завмер навпроти масивних броньованих дверей, вкритих гравіюваннями, що жевріло обрисами дерев'яних потрісканих дощок. Захисною рукавицею капітана пробігся електричний розряд, і, потягнувши на себе найближчу з настінних ламп, Кайл змусив імітацію старовинних дверей зі скреготом поповзти вгору. У напівтемряві приміщення, очікуючи свого часу, завмерла нагрудна броня, що розташовувалася на хрестовині живлення, пульсуючи в такт зеленим променем. Не гаючи часу, капітан дістався хрестовини, знімаючи з навершя захисний шолом. Зв'язок зі системою живлення було розірвано, втім червона смуга індикатор звітувала щодо готовності броні найближчі кілька годин захищати свого господаря від більшості зброї. Шолом посів своє законне місце на голові Кайла, відгукнувшись вібрацією силового поля, яке прозорою сферою повільно закружляло навколо. Сріблястою бронею нагрудного обладунку пробігло помаранчеве сяйво, окресливши обриси космічної печвари, зображеної на поверхні. Злий ящур, на мить залишивши холодний метал і збільшившись у розмірах, живою голограмою заповнив собою більшу частину збройової каюти. Після чого зробив кілька широких змахів і, покірно склавши крила, повернувся до броні. Кайл хутко підійшов до чорної скрині, поклавши долоню правиці на гладку поверхню. Темна кришка миттєво відгукнулася на дотик, набувши прозорості. На дні незвичної скрині пульсувало вже знайоме світло, окреслюючи вигини стрілецької зброї. Вправні руки капітана швидко відтворили на порожній сенсорній панелі зображення одного із забутих сузір'їв і, прийнявши код доступу, скриня відчинилася. Масивний арбалет опинився в руках капітана, сигналізуючи щодо відсутності зв'язку з ящиком батареєю. «Оракул!» – вигукнув Кайл, різко відвернувшись до портрету у різьбленій рамі. Зображення старого, яке до часу ховалося у напівтемряві, заворушилося. Портрет ожив, змінивши написане маслом полотно на сенсорний екран. Загадкова ілюзія згасла, і вже за мить навпроти Кайла виникла проекція чоловіка у довгій мантії, що відтворювала карту зоряного неба.
Голову старця прикрашав чудернацький гостроверхий капелюх, а в блакитних очах пливли сірі грозові хмари. «До ваших послуг», – спокійно вклонився образ Ші, що його назвав оракулом Кайл. «Скільки у нас часу?» – голос капітана бринів крицею. Ші відвернувся до порожньої стіни. На її поверхні враз спалахнуло зображення космосу, що наразі пропливав за бортом. На якусь мить Кайлові здалося, ніби стіна зорельота взагалі зникла, накривши капітана відчуттям безмежного простору. У голові запаморочилось, відгукнувшись пронизливим болом в області передпліччя. На тлі зоряного неба одна за одною проявилися золотаві позначки. «Наш корабель фортеця», підійшовши до краю стіни та вказавши на мініатюрну копію зорельота, мовив старий. Замить на зоряному тлі спалахнули десятки чорних цяток, що поволі скорочували відстань між зорельотом. Позаду них зникав і з'являвся невідомий рухомий об'єкт, що в кілька разів перевищував розмір космічного судна, яке підпорядковувалося Кайлу. Об'єкт, що за формою нагадував вулик, пульсував у космічному просторі і з кожною появою випускав зі сталевого черева наступну чорну цятку. Неначе дикі бджоли, вони намагалися сформуватися у рій, стрімко прямуючи до зорельота. Швидкість десантних капсул ворога перевищує швидкість нашої зоряної фортеці, спокійно звітував штучний інтелект. Як тільки вони увійдуть до зони ураження нашої захисної системи, почнуть відпрацьовувати гармати. Який радіус ми здатні перекрити? Квапливо запитав капітан, зробивши непевний крок до межі космічної безодні. Мати кораблів ладно випускати по одному десантному екіпажу на хвилину. Зважаючи на розмір ворожого об'єкту, вона може нести у собі близько ста капсул. Частину штурмовиків ми зіб'ємо на підльоті, втім ризик штурму наразі дорівнює вісімдесяти дев'яти відсоткам, звітував Ші. Кайл на мить опустив очі, подумки готуючись до майбутнього двобою. «Готуй екіпаж, ми приймаємо бій», – мовив Кайл, подумки рушаючи до шафи для зберігання переносних батарей. Одна капсула ладна нести дванадцять ворожих одиниць живої сили. У разі масованого прориву шанс встояти дорівнює чотирнадцяти відсоткам. Пропоную одразу готуватися до локальних боїв у стінах фортеці, порадив старий. Так, схвально захитав головою Кайл. Залишаємо по двоє гармашів на кожній з вогневих позицій. Накажи системі захисту максимально взяти керування на себе. Усі решта потрібні мені біля шлюзових воріт. Ші покірно вклонився. Увага, увага! Всім членам екіпажу готуватися до відбиття атаки. Повторюю, голос сповіщення оголосив у такт звуку горна, що наразі проносився стінами зорельота. Зброярню відчинено, звітував Ші. Артилерійський корпус приєднано до автоматизованої системи наведення. Кайл чув кожне слово, що долинало з вуст старого, втім наразі зосереджено споглядав на зоряну мапу.
Одна із ворожих капсул, що очолювала рій, відчутно наблизилась до фортеці, випередивши решту переслідувачів. Десь вдалині пролунав вибух, і чорна позначка штурмовика залишила мапу. Допоки вони атакуватимуть поодинці, гармати не підпустять їх до зони стикування, уточнив Ші. Бажаєте поглянути на підготовку екіпажу? Витримавши кількасекундну паузу, Кайл схвально хитнув головою. Зоряна мапа дещо посунулася вбік, і поруч із нею спалахнуло зображення із камер спостереження. До головного арсеналу швидкими струмками прямували люди. Частина тих, хто вже ніс варту і мав бойове екіпірування, зупинялися на роздоріжжі коридору, одразу прямуючи до шлюзу. Інші швидко забігали до приміщення зброярні. На обтислих термокомбінезонах екіпажу з'являлися обладунки, полишаючи широкі полиці стелажів. Нагрудні панцири, що вібрували захисним полем, залежно від рівня модифікації. Шоломи, оснащені здатністю телекінетичної комунікації з побратимами та накладки у вигляді захисних пластин, доповнювали образ космічних лицарів. У руках захисників з'явилися списи, навершям яких розходилися спалахи блискавок. Від мечів линуло блакитне сяйво, а дроти, що тягнулися від масивних арбалетів, швидко перемикали до батареї живлення. Кайл раптово перевів увагу на зоряну мапу. Дві наступні чорні цятки, які наблизилися до зорельота, раптово згасли в такт канонаді вибухів. Попереду метеоритна буря. За вісім хвилин ми будемо вимушені збавити хід. Ворожих капсул, що наближається до нашої фортеці, ставатиме дедалі більше, попередив Ші. Коли всі будуть готові, покличте капелана. Маємо підняти бойовий дух перед майбутнім двобоєм, наказав капітан. Голограма Ші вчергове покірно вклонилася. Наступні хвилини, що минули, здалися Кайлові миттю. На зоряній мапі згасли ще п'ять чорних цяток капсул, а команда у повному екіпіруванні вишикувалася навпроти шлюзових воріт. Ставши на одне коліно, лицарі всі як один схилили голови, даючи можливість чоловікові в обладунках з емблемою у вигляді білого хреста торкнутися їх зброї. Дивний ритуал скінчився, і капелан, одягнувши захисний шолом, посів своє місце у строю, озброївшись алебардою. Кайл підійшов до шафи у дальньому куті каюти і дістав з неї ящик батарею. Вправно перекинувши її за спину, капітан під'єднав арбалет. Ще пара чорних цяток з різницею кілька секунд залишили полотно мапи. Кайл востаннє поглянув на безмежний космос, помітивши, як ворожий корабель «Вулик» стрімко починає набирати хід. «Бажаєте дізнатися коефіцієнт на перемогу у двобої?» – перепитав Ші. «Ні, він мені відомий», – коротко відповів Кайл, швидким рухом опустивши забрало. Гармати вкотре розірвали тишу і, здається, вчергове спинили одну зі штурмових капсул. Втім, свого часу капітан бачив подібні штурми.
Спочатку корабель мати спробує запалити промінь надії в серцях оборонців, приспавши їхню увагу. Для цього покладе з десяток штурмових капсул. Зазвичай їх екіпаж складатиметься лише з пілотів камікадзе. Згодом перевантажуватиме захисні гармати, формуючи капсули у численні ланки. Ну а потім настане час штурму. Випустивши достатню кількість штурмових груп, мати концентрує всю свою енергію, аби впритул наблизитися до жертви і примкнути до її шлюзових воріт. Здавалося, Кайл знав усе, що має відбутися у найближчі хвилини, але вперто не міг пригадати ані походження дивного ворожого човна, ні раси її представників. І знову цей клятий біль у передпліччі. Здається, його тіло повели десятки ланцюгів, але на біль немає часу. Сурми востаннє закликали готуватися до зустрічі з ворожим об'єктом. Капітан блискавкою влетів до перехідного коридору. На протилежному кінці почали виднітися силуети його побратимів. Вони озиралися, вітаючи появу Кайла. Звівши арбалет, капітан ледь втримав рівновагу. Зореліт, що зазнав потужного удару, змусив переважну більшість екіпажу впасти додолу. Вони прорвали оборону, частина наших гармат зазнала пошкоджень, решта продовжує нищити штурмові капсули, але броню корабля мати їм не пробити. Незабаром вона примкне до нас, попередив старий, що звичною голограмою виник поруч із Кайлом. «Стоїмо!» – вигукнув капітан, споглядаючи, як стрій побратимів шикується до майбутнього двобою. Наступний поштовх здався менш відчутним. Кайл не знав усіх технологічних хитрощів, що ними володів корабель-нападник, втім зіткнення це нагадувало зустріч із велетенським магнітом. Зореліт на мить потягло вперед, а на панелях, що відповідали за шлюзові ворота, спалахнули помаранчеві позначки, щосекунди змінюючи одна одну. Вони підбирають код до воріт. Їх шиї потужніші за мене, констатував старець. Оракул говорив, а в очах його вирувала негода. Він залучив усі можливі ресурси, аби виграти дорогоцінний час для команди. Захисники фортеці зайняли оборонні позиції, і ШІ врешті залишив супротив, розсипавшись тисячами дрібних іскор. На сенсорній панелі воріт застигла потрібна комбінація, і вони почали відчинятися. За мить до приміщення увірвалися десятки штурмовиків у чорних обладунках. В руках їх майоріли репліки стародавньої зброї, модифікованої до нинішньої варіації. З арбалетів полетіли згустки енергії, що вразили першу лінію оборонців. Слідом за ними рушили вояки, озброєні довгими енергетичними списами. На кілька секунд Кайл завмер у нерозумінні. Стрілецькі гармати човна йшли у розріз із дивною модифікацією зброї, що нею володіла піхота. Але часу на роздуми не було. Капітан прицілився і здійснив свій постріл. Згусток блакитної енергії поцілив у шолом одного з нападників, і той безпорадно впав додолу.
Побратими стіною рушили до воріт, намагаючись закрити собою нестримний чорний потік, який наповнював все навкруги. В очах спалахували розряди від електричних списів. Захист обладунки вражали удари мечів, що ніби сяючи різнокольорними ореолами, неначе всотувалися у захист ворогів. Капелан вправно розганяв нападників, спиняючи їх важкими ударами алебарди, втім, у якусь мить втратив пильність, опинившись в оточенні ворогів. Кайл поглянув на свій нагрудний обладунок. Рукавиця лягла на ледь помітну клавішу сенсора на потилиці шолома, даючи команду унікальному нагруднику. Ящірка, що перебрала в себе усю енергію броні, вирвалася назовні. Широчезні крила вправно огорнули когорту штурмовиків, вдаривши енергетичним розрядом. Капелан поспіхом схопив з підлоги втрачену алебарду, застрибнувши до гарячки бою. Капітан, своєю чергою, озирнувся, відчувши на собі погляд червоних рисок очей, що споглядали крізь чорний шолом. Змах ворожого пневмомолота розтрощив нині порожній від захисного поля нагрудник Кайла. В очах капітана потемніло, і лише десь під стелею зблиснув помахом широких крил помаранчевий дракон. У палаті космічного медблоку на мить запала тиша. Кайл лежав на рекреаційному столі, оповитий павутинням різнокольорних дротів. Жіночі пальці нарешті прибрали захисний респіратор, що приховував молоде обличчя штатного лікаря. Стабілізували. З полегшенням видихнула хірург. Контролюйте всі показники. За кілька хвилин чекаємо результати. Не хвилюйтесь, пані Лано, усе під контролем, пролунав голос старшого асистента, наздоганяючи лікарку, що зникла по інший бік дверей медблоку. Вкрай складний пацієнт. Лана притулилася спиною до металевої стіни коридору, поволі з'їжджаючи на підлогу. З вами все гаразд? Офіцер льотного корпусу, що весь час знервовано чергував біля дверей блоку, підбіг до лікарки. Так, дещо розгублено мовила Лана, спробувавши випростуватися. Просто втомилася. Невимушено торкнувшись білого волосся, що ховалося під захистом медичної шапочки, Лана поглянула на чоловіка у синьому мундирі. Як він? Не стримавшись, мовив офіцер. Лана втомлено потягнулася до правого зап'ястя, на якому завмерла міні-панель, що її захопили з собою пані лікар. Кайл лежав на столі в оточенні медичної бригади і нечутно ворушив губами. Житиме. Операція пройшла успішно, розпочала з головного Лана. Слава Богу, не стримуючи емоцій, виголосив чоловік. Його вчинок настільки ж героїчний, як і безумний водночас. Посісти місце випавшого зі строю бойового пілота. Він мав усі підстави залишитися у центрі керування і уникати будь-яких бойових вильотів, але не міг лишитися осторонь, не міг залишити побратимів у нерівному бою.
Я знаю, перервала Лана. Він щось говорить? Несподівано запитав відвідувач, знову поглянувши на сенсорну панель. У вашого колеги вкрай міцний організм. Для проведення необхідних заходів ми були змушені ввести його до штучної коми, але пацієнта не брав жодний зі стандартних наркозів, пояснила лікар. Що було далі? Ловлячи кожне слово, запитав офіцер. Ми були вимушені ввести пацієнту відлуння. Препарат вкрай складний для сприйняття. Кайл фактично бився за життя. Його організм витримав наркоз, але що він бачив у власних сновидіннях, відомо лише йому. Дія препарату мало досліджена. Згодом апарати спробують читати дані з його підсвідомості у дослідницьких цілях, відповіла Лана. Несподівано тіло Кайла спробувало підвестися, а правиця навпомацки намагалася відшукати щось за спиною. Асистенти, що вочевидь чекали на подібний розвиток подій, швидко ввели пацієнту заспокійливе, і він знову прийняв горизонтальне положення. Що це? У нерозумінні запитав чоловік у мундирі. Відлуння, багатозначно відповіла Лана. Не переймайтесь, наразі тіло охоче реагує на заспокійливі препарати. Невдовзі Мара відпустить його. У цій битві він переміг.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!